Веселка, ти умнічка. Ти сама розумна киця, ти така холоса, то ти була в туалет, ти сама в туалет ходиш, так? Сама ходила в туалет на вулицю. Я тобою пишаюся, я тобою пишаюся, молодець. <laughs> Розумна киця моя. Йдемо поливати квіточки за воротами, бо там туди шланг не достає, треба купити новий шланг. Малеча вже тут грається. <laughs> Молодець, Веселка. Вона ходить в туалет, у нас є тут ще один туалет, і вона ходить в нього. На лоточок. От я поставила. Зараз вам покажу. Так. <laughs> Хочеш залізти в трубу, а труба зацепилась, га? <laughs> Апочка. Така труба, дуже її люблять, але вже порвали, вже треба. Бачите, тут є туалет вуличний, ну там листя нагребло за ніч, але бачите, тут лоточок теж стоїть у нас, і вона в нього ходить. Я дуже щаслива. Зараз теж будемо підключати тут трубу.